Пропоную рецепт фаршированих кабачків, які є улюбленими в моїй сім'ї. Готуються дуже просто із найпростіших продуктів і виходять справді смачними, обов'язково спробуйте. Такий рецепт підійде також для правильного харчування. Отже, нам потрібні молоді кабачки. Я їх добре помила і відрізаю краї. І також розрізаю ось так на дві частини. Далі з допомогою ложки виймаю серединку із зернятами. Серединку виймаємо таким чином, щоб тут у нас залишилися бортики. Таким чином підготуємо всі кабачки. У мене три кабачки, це шість половинок, так, щоб помістилися у форму. Для начинки нам потрібен кисломолочний сир, просто ось так розтираємо його ложкою. Додаємо сіль, додаємо за бажанням спеції і додаємо зелену порізану цибулю. Зелень можна додавати будь-яку, наприклад, ще кріп, але у мене не всі його люблять, тому додаю тільки цибулю. Та додаємо одне яйце. І добре це все перемішуємо. І далі наповнюємо начинкою серединки кабачків. Начинки даємо доволі багато, не шкодуємо, так, щоб її було з гіркою, і добре притискаємо ложкою, щоб трамбувати начинку. Фаршировані кабачки викладаємо у форму. Зверху кладемо твердий сир. У мене сир порізаний тоненькими шматочками, можна також посипати натертим сиром. І відправляємо кабачки у духовку запікатися при температурі двісті градусів приблизно на тридцять хвилин.